Невеличке відео до програмки, яку я створив з метою вивчення створення інтерфейсів за допомогою модуля Tkinter під час вивчення мови програмування Python у середній школі. Після запуску програми, вона написана на тому ж Python, ми починаємо з порожнього проєкту або можна завантажити вже готовий проєкт. Кнопка "Додати" дає можливість поки що вибрати лише три компоненти: це текстовий напис, текстове поле і кнопка. Якщо ми додаємо один із цих елементів, він додається в якості вже готового елемента, додається у списку елементів, в якому, клацнувши по ньому, він буде підсвічуватись на нашій заготовці форми, де ми можемо змінити деякі його властивості, зокрема ім'я при необхідності, напис сам на тексті, ну, скажімо, і вказати, як буде розташований елемент за допомогою grid, тобто за допомогою сітки, яку використовує Tkinter при розташуванні елементів. Row означає нульовий рядок і перший стовпець. Colspan – це традиційна можливість об'єднати кілька стовпців, якщо ви хочете, щоб один елемент займав ширину двох, скажімо, стовпців. Ну, можемо спробувати почати з такого собі заголовка, назвавши наш проєкт "Калькулятор". Поки що ми залишаємо його як є і натискаємо "Зберегти наші зміни". Бачимо, вони відразу тут змінились. Давайте додамо наступний елемент, текстова мітка, в якому у нас буде перше число. Обираємо компонент Label 1. Ми можемо змінити його ім'я. Ще раз хочу на цьому наголосити, або ж просто написати перше число. Ми бачимо, що це у нас вже перший рядок, нумерація починається з нуля. Так? І, відповідно, так само нульовий, тобто перший стовпець. Зберігаємо. Додамо тепер текстове поле. Воно з'являється в новому рядку і має назву Entry 2. Ми можемо змінити його, наприклад, там. Так. Текст залишаємо порожній, а тепер дивимося, наше текстове поле має бути у тому ж самому рядку, тобто поруч із першим числом. Це в нас буде перший рядок, отже, row ставимо 1, але при цьому ставимо колонка теж буде перша, не нульова, а перша. Натискаємо "Зберегти", і, як бачимо, наше текстове поле вже з'явилось ось тут.
Тепер можемо повернутися до мітки з нашим заголовком. Ну і подивимось, зробимо так, щоб наш калькулятор був приблизно посередині. Для цього нам треба об'єднати фактично два стовпці, оскільки в нашому завданні є два стовпці. Тому ставимо colspan 2, тобто об'єднати два стовпці. І ми отримали, що наша форма, тобто наш заголовок, тепер уже займає відповідно два стовпці. Продовжимо додавання елементів. Знову мітка, вибираємо label 3, це у нас буде друге число. Так, зберігаємо і додаємо текстове поле. Дивимось, це у нас текстове поле має мати такий же самий рядок, але першу колонку, як і label 3. Отже, 3, але 1. Так. І натискаємо "Зберегти". Ми отримали ось уже таке відображення. Ну і нам залишилось додати поле для результату. Це може бути ще одна мітка. Додамо її. Так, вона з'явилась у нас як label 5. Назвемо її Result. Ну, а скажімо, текст просто напишемо "відповідь". І тепер ми з вами бачимо, що вона теж, в принципі, може розташовуватись так само, займаючи дві колонки, тому рядок залишається незмінним, а ось colspan має дорівнювати 2, тобто об'єднуємо два стовпці. Ось таким способом. І аналогічно додаємо вже кнопку, яка буде знаходити нам відповідь. Button 1, тобто так. І так само об'єднуємо два стовпці. І ось такий інтерфейс ми з вами отримали. Після цього ми повинні з вами зберегти цей проєкт, вказавши йому певну папку. Для цього вибираємо файл "Зберегти" і заходимо у деяку папку, відповідно називаємо його там MyCalc. Мій калькулятор. Розширення буде додаватися автоматично, натискаємо Save. І ми можемо побачити, що в папці Demo в нас з'явились два файли: це mycalc.py і mycalc.json. Файл JSON зберігає інформацію про наші елементи, ми можемо повторно його відкрити. А ось файл mycalc — це вже по суті наша готова робоча програма, яку можна буде запускати. Ми запустимо її безпосередньо із нашого TYPeGUI генератора, тобто натиснувши кнопку "Відкрити і виконати". При цьому у нас з'являється ось таке текстове вікно, в якому ми можемо проаналізувати код, який згенерувала ця програма. Так, можна, я не буду вдаватися в подробності опису роботи самого Tkinter. Єдине, що хочу сказати, що поки що цей варіант використовує класи, але особливо в це вдаватись не потрібно. Для зручності я додав кнопочку, що можна показувати або відображати пробіли, які будуть показувати необхідні і важливі відступи в мові Python. Так. І тут ми можемо побачити, що після генерації основних елементів у нас з'являється функція, яка буде виконуватись, коли ми будемо натискати кнопку Button 6. Ще раз хочу звернути на неї. Ось тут є підказка: "Додайте код для Button 6". Зараз тут є лише команда print, яка виведе відповідно ось такий текст. Змінимо його, додамо відповідно текст для того, щоб отримати числа з текстових полів і вивести результат додавання у нашу мітку під ім'ям result. Для цього створимо змінну, наприклад, i, присвоїмо їй значення з використанням функції int, яка перетворить наші дані із першого текстового поля. До речі, звернемо увагу на той факт, що ми назвали його firstNum, ось можна подивитися тут. Отже, що нам потрібно? Нам потрібно спочатку звернутися до поточного класу, тобто ключове слово self, а далі вказати ім'я firstNum. І використати метод get, тобто отримати значення. Отримане значення функція int перетворить на ціле число. Друге текстове поле у нас просто entry 4, тому, відповідно, ми з вами створимо змінну b. Не забуваємо про відступи. Ось ще раз хочу показати про те, що можна користуватися ось такими візуальними відображеннями відповідно цих елементів. Так, створимо змінну b, яка отримає теж результат перетворення функції int. І тут ми звернемось до нашого головного класу програми і звернемось до об'єкта entry 4. І так само метод get дозволить нам отримати значення, яке потім буде перетворене у ціле число. Створимо змінну C, яка знайде нам суму А і Б, але паралельно для того, щоб вивести результат на екран, це має бути текст, тому ми відразу вже його заключимо і перетворимо у рядковий елемент. Тобто використаємо функцію str, в яку подамо значення А плюс Б. Тобто змінна c це вже не буде ціле число, це відразу буде вже рядок тексту. Ну і далі нам залишається тепер передати цей результат у наше текстове поле, яке має назву result. Звертаємось спочатку до класу, потім звертаємось до імені нашої змінної result. Так, далі, для того, щоб записати результат у текстовий напис, ми повинні сконфігурувати його, це особливість Tkinter. І відповідно вказати, що властивість текст має дорівнювати значенню C. Або ж скомпонувати його зі словом відповідь, тоді додамо подвійні лапки, напишемо відповідь, поставимо, скажімо, двокрапку з пробілом і плюс C. Ось таким чином. Тепер зберігаємо написаний код весь. Я хочу ще раз нагадати, що це у нас код mycalc.py. Зберегти і далі виконати. У нас запустився наш калькулятор, і ми тепер можемо спробувати відповідно виконати результат того коду, який ми з вами записували. Ну, хай це буде 12 додати 13. Обчислити, ми отримали з вами відповідь 25. Таким чином, ми за допомогою редактора згенерували візуальний інтерфейс, відкрили згенерований уже робочий файл і, відповідно, доповнивши його, маємо змогу відразу виконати цю програму. При необхідності ви можете не робити це в редакторі. Після генерації ви можете відкрити цей файл у звичайному для вас середовищі, більш професійному середовищі для роботи з кодом Python і відредагувати його самостійно. Успіхів!